Go get it. See how he hops?
Американці Стів і Ліана Олні улітку двадцять першого усиновили двох братів та сестру з України. Даніель, Софія і Вільям два роки тому були Данилом, Марією та Юрою і жили у сиротинці на Одещині.
Maybe where our mother separated us.
Я пам'ятаю, як мама нас покинула в Україні.
Sometimes they pick me up by my legs and then slap me in the butt.
Пам'ятаю, як мене брали за ноги і били по сідниці.
Сьогодні родина Олні чекає на четверту сестру – Єлизавету. Її не змогли удочерити разом із рідними раніше, бо у неї інший батько.
No idea how long he would be in prison or if she would ever become available.
Її батько був у тюрмі, у нього ще не забрали на той час батьківські права.
Uh, but
Лізу стало можливим удочерити лише минулого року, але через війну процес заморозився.
and so we submitted a petition to Ukraine in October, uh, but it was denied.
Ми написали петицію до України у жовтні, але нам відповіли, що це важко зараз зробити, бо вона зараз з іншими сиротами у Польщі, а ви в США.
And they just said, you know, with, with you in the United States and her in Poland, we don't know how to process the adoption.
Невідомо, як цей процес організувати.
Сім'я Олні не єдина, яка застрягла у процесі усиновлення українських дітей через війну. Загалом двісті родин об'єднались у спільну організацію і просять українські та американські уряди посприяти вирішенню проблеми.
So when the war started, President Zelensky had to protect the borders and the people that were crossing.
Я розумію, що під час війни діти дуже вразливі. Вони можуть стати жертвою сексуальної торгівлі.
And there was such a threat of sex trafficking, human trafficking, children falling into the wrong hands.
Якщо українська влада боїться, що діти потраплять до рук педофілів, то я можу заспокоїти, усі ці люди вже пройшли перевірку усіх органів у Сполучених Штатах.
At the border, there were people waiting with signs up saying for the families that were meeting here today that were already approved.
Перші півроку після початку повномасштабної війни в Україні процес усиновлення був призупинений. Чимало сиріт вивезли за кордон, не працювали місцеві суди і органи влади, які залучені у процес адаптації. Лише з серпня двадцять другого відновили усиновлення для громадян України.
Що у нас сьогодні є двадцять дві тисячі звернень від громадян України, які звернулися через чат-бот «Дитина не сама» і виявили бажання взяти дитину в родину. В Україні є пріоритет українського усиновлення, тому що українські діти, очевидно, найкраще зростатимуть в сім'ях, що для них є близькими етнічно, близькими географічно.
Іноземцям також дозволили усиновлювати дітей, але лише тим, які до лютого двадцять другого пройшли етап знайомства із сиротами і діти дали згоду на адаптацію.
В кінці двадцять другого року було відновлено завершальні процедури судові по українських родинах, але це в тому випадку, де вже відбувся контакт з дитиною, де були розпочаті оформлення судові, де справи були передані в суд. Як тільки суди відновили свою роботу і відновили реєстри судові, вони продовжили і завершили свою процедуру. І ось по цих кандидатах в двадцять другому році було усиновлено з громадянами Сполучених Штатів сорок чотири дитини. Жодна американська сім'я не перебуває на стадії знайомства з дитиною. Тобто немає таких родин, що до початку повномасштабного вторгнення познайомилися з дитиною і не змогли завершити усиновлення.
За українським законодавством знайомство – це офіційний етап зустрічі сиріт із потенційними батьками за посередництва органів опіки. Але американські сім'ї стверджують, що більшість із двохсот родин уже процес персонального знайомства із дітьми пройшли.
In the summer, and we're near so much water. And families host children from Ukraine, specifically orphans, sometimes, you know, underprivileged children that do not have orphan status, for them to stay with families between four and twelve weeks in the summer, as well as in the winter.
Є гуманітарна програма, яка діє багато років, за якою американські сім'ї приймають у себе сиріт або інколи дітей з малозабезпечених родин від чотирьох до дванадцяти тижнів улітку та взимку. Вони добре знайомляться між собою, і часто ці сім'ї вирішують їх усиновити.
And through that process, they decided if the child was orphan status that they would like to adopt them.
На думку колишнього радника міністра соціальної політики України Леоніда Лебедєва, рішення могло би бути дозволити таким дітям отримати опіку в американських родинах тимчасово, на час війни.
Дітям буде правильніше, і це в їхніх інтересах, щоб вони не десь там в притулках жили в незрозумілих умовах, а саме в тих сім'ях, яких вибрали діти, і ці сім'ї вибрали цих дітей.
Однак зараз в Україні не існує законодавчого механізму тимчасового усиновлення.
В Україні немає інституту тимчасового прихистку. Дитину можуть передати тимчасово до вирішення її статусу тільки рідним. Це чинно визначено в законодавстві, під опіку найближчому колу родичів чи знайомих. Взагалі немає такого, щоб їх передавали чужим людям.
Попри війну та дію обмежень на усиновлення, родина Олні продовжує підтримувати зв'язок із Лізою. Востаннє вони бачились із дівчинкою на Різдво у Польщі, постійно спілкуються з нею телефоном.
Uh, she wants to know, um, like, why did you adopt Daniel and not me?
Вона постійно нас питає, чому ми всиновили Данила, а мене ні.
Um, where's my bedroom?
Питає, де буде моя спальня, і все таке.
You know, things like that. And it's just hard to
Олні передають Лізі подарунки та надсилають речі особистої гігієни для групи сиріт, із якими вона живе у Польщі. Вихователь, через яку спілкуються американці із Лізою, часто просить їх допомогти із речами першої необхідності, яких не вистачає дітям. Андрій Борис, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.